США оголосили, що нарешті начебто знайшли компроміс між сторонами у війні і назвали, чим пожертвує кожна. Трамп розкрив долю українських земель, буцімто повне припинення вогню буде уже безумовним і абсолютним, а також розпочнеться процес відведення військ. Це начебто може статися будь-якої миті, найближчими днями без додаткових попереджень. Неочікувані подробиці будемо обговорювати далі. Усім вітання, глядачі, я вдячна вам за те, що обираєте нас. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У адміністрації Трампа вважають, що Україна начебто де-факто може погодитися віддати під контроль рашистським загарбникам двадцять відсотків своєї території в рамках можливої мирної угоди з Москвою. Але не всю, і деякі землі будуть за нею. Про це повідомляє Нью-Йорк Пост. Попри те, що умови щодо потенційного миру досі не відкриті повністю для усіх, оскільки Київ і Москва внутрішньо обговорюють план, один високопоставлений чиновник адміністрації президента США Дональда Трампа сказав The Post, що вони можуть включати розгортання європейських сил в Україні, якщо буде припинення війни і буде досягнуто припинення вогню. У свою чергу, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що цього тижня він розкриє публічно зміст мирного плану щодо війни Ер Еф проти України. Він може включати введення європейських військ на територію України для дотримання запропонованого припинення вогню. Вашингтон очікує, що Київ та Москва відреагують на мирну угоду після того, як американський лідер погрожував припинити участь США у переговорах про припинення вогню після місяців дискусій з обома сторонами. «Я дам вам повну інформацію протягом наступних трьох днів», сказав Трамп журналістам. При цьому він додав, що у нас були дуже хороші зустрічі щодо України, Ер Еф. Подивимося, як це спрацює. Складна частина полягає у тому, як виглядають сили безпеки. Ми називаємо це силами стійкості, розповів чиновник у розмові з The Post. Він додав, що сила стійкості є частиною гарантій безпеки, яких хочуть українці, і ми сподіваємося, що вони отримають. Також зазначається, що на столі є окремі миротворчі сили для спостереження за будь-яким припиненням вогню, що виглядало б як спільна комісія рашистів, українців і третьої країни, яка не є членом НАТО, яка спостерігає за лінією фронту, щоб переконатися, що обидві сторони не ведуть вогонь, пише The Post. Американський чиновник розповів Нью-Йорк Пост, що США також можуть бути залучені, але не як наземні сили, а як грошова сила разом із третьою стороною. Ну а тим же часом рашистський диктатор вперше із моменту повномасштабного вторгнення запропонував провести двосторонні переговори із Україною. Як зазначив Reuters, Зеленський не відповів на ініціативу Путлера, він наголосив, що Україна готова до будь-якої розмови про припинення вогню. Видання зазначило, що заява Путлера відбулася на тлі тиску з боку США, які пригрозили відмовитися від своїх мирних зусиль, якщо не буде досягнуто хоч якогось прогресу. Ми позитивно ставимося до будь-яких мирних ініціатив. Ми сподіваємося, що представники Києва відчуватимуть те саме, сказав він. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков потім пояснив слова свого володаря наступним чином. Цитую. Коли Путлер сказав, що можна обговорювати питання ненанесення ударів по цивільних об'єктах, у тому числі на двосторонній основі, він мав на увазі переговори та обговорення з українською стороною.
Він додав, що нібито Ерефія залишається відкритою для пошуку мирного врегулювання. Пєсков навіть згадав, що йде робота із американською стороною і висловить надію, що вона дасть результати. Цікаво, що прямих переговорів між сторонами не було із перших днів повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну у лютому двадцять другого року. Ну а Україна готова до діалогу для початку часткового перемир'я з Росією, яке передбачає заборону на далекобійні удари по цивільних об'єктах. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. Глава держави зазначив, що після Великодня весь світ бачить справжню причину, чому бойові дії продовжуються. Саме із Москви має прийти реальний наказ рашистської армії на припинення вогню. І якщо такого жорсткого рашистського наказу на тишу немає, немає і тиші, сказав лідер України. Президент нагадав, що на Великдень не було повітряних тривог і були деякі ділянки фронту, де бойові дії припинилися. Це означає, що перемир'я можливе, коли Ерефія на нього погоджується. Ерефія відкинула не тільки американську пропозицію повного і безумовного припинення вогню, яка була зроблена ще на переговорах у Джидді більше місяця тому, але й вчорашня пропозиція і далі після Великодня робити все для тиші. Однак Україна зберігає свою пропозицію не завдавати ударів щонайменше по цивільній інфраструктурі, і ми очікуємо якось чітко. Глава держави пояснив, що найпростішим шляхом для такого перемир'я є припинення ударів ракет та далекобійних дронів, і це автоматично гарантує безпеку усієї громадянської інфраструктури. Припинення вогню реальне. Тривале має стати першим кроком до надійного і тривалого світу. Представники України і на зустрічах у Парижі, які були і на зустрічах у Лондоні цього тижня, отримали основне завдання першочергово саме із безумовного припинення вогню. Саме це має бути початком. Окрім цього, президент України провів перемовини із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Він зазначив, що це була хороша і детальна розмова. Так стало відомо, що вже найближчим часом українські представники працюватимуть у Лондоні. Україна, Британія, Франція, Сполучені Штати. Ми готові рухатися і надалі максимально конструктивно, щоб досягти безумовного припинення вогню із подальшим забезпеченням встановлення реального і тривалого миру, заявив Зеленський. Президент подякував усім партнерам, які допомагають, і наголосив, що безумовне припинення вогню має бути першим кроком до миру. І цей Великдень показав, що саме дії Росії є причиною затягування війни. Обговорили з Кіром також спільну роботу у європейських безпекових форматах. Дякую, Британія, підсумував гарант. Американську сторону представлятимуть держсекретар Рубіо, а також спецпосланці Трампа Віткофф і Келлог. Вони зустрінуться з главами ем зе ес та радниками з нацбезпеки України, Франції, Німеччини та Великої Британії, повідомляє видання Bloomberg із посиланням на джерела. Між тим, дискусії навколо угоди про корисні копалини не вщухають.
Хто за, хтось категорично проти. Так і народний депутат України від партії «Слуга народу» Георгій Мазурашу висловив свою думку стосовно цього. Цитую: «Українці кричать про копалини, що це власність народу. А ми що, закопували їх туди?» – говорить нардеп Георгій. За словами нардепа, в Конституції України не написано, що українці мають право на об'єкт права власності. Це по-перше. А по-друге, за словами Мазурашу, що для України зараз є ризик втрати державності, тому ми не в тому становищі, щоб протестувати проти віддачі корисних копалин Америці. Далі цитую. Якщо ви дуже за них переживаєте, у руки зброю і на фронт. Якби було кому нас захищати, Україні б не довелося торгувати копалинами, додав він. Водночас на момент написання матеріалу Сполучені Штати Америки не робили офіційних заяв щодо готовності розглянути питання визнання тимчасово окупованого Криму рашистським. Проте такі заяви з боку Трампа лунали і десять років тому. Про це сказав радник голови Офісу президента Сергій Лещенко. Він акцентував, що зараз йдеться про витоки інформації у пресу. Офіційно заявленої позиції перемовників немає. У нас немає з боку української переговорної команди жодної згоди на це. Всі перемовники, які відвідують зустрічі або в Саудівській Аравії, або у Франції, чітко кажуть, що питання територіальної цілісності України взагалі не обговорюється. Навіть Конституція України містить безліч заборон і обмежень на те, щоб цю тему хоча б теоретично обговорювати, акцентував Лещенко. За його словами, це в дві тисячі шістнадцятому році під час передвиборчих перегонів Трамп теж обговорював питання Криму і говорив, що чув про те, що мешканці півострова нібито хочуть бути з Р Ф. Тоді він також обіцяв розглянути визнання півострова рашистським і зняття санкцій з агресорки. Проте далі розмов справа не пішла, нагадав Лещенко. Нам треба захищати українські інтереси, а як воно там станеться, можливо, воно так само буде, як десять років тому без жодного наслідку, без жодного визнання, продовжив радник керівника Офісу президента. Радник радить сприймати такі заяви американської адміністрації як тактику переговорного процесу. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.